Королівське сало, смалене соломкою. Часто в коментарях зустрічаю ваші такі запити. Анатолій, що в ньому такого королівського? Ну я не завжди відписую, ну але ж подивіться, невже не ви, яке воно, це королівське сальце? Гляньте, яке воно ніжне, як гарно воно висмалене, яку воно має текстуру. Чому королівське? Тому що, куштуючи шматочок такого сала, ви відчуваєте себе на хвилинку по-королівськи. Я зараз продегустую і, звісно, вам скажу, чи відчув я себе королем хоч на хвилинку. Ріжемо тонесенький шматочок. Гляньте, яка краса з м'язком. Я люблю ще посипати сіллю і куштуємо. Воно тане в роті, без прожилок, які не жуються. Навіть те м'язко, яке в ньому є, також ніжну текстуру має і разом з салом в такому тандемі поєднується в таку гармонію смаків. Хто не куштував такого сала, рекомендую врізати шматочок, купити собі, посипати сіллю, взяти цибульки. Я навіть без хліба люблю декілька шматків наїстися, просто щоб відчути цей смак справжнього сала українського, смаленого соломкою. Не передати вам свої враження і смакові відчуття. Бажаю гарного дня!